От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступу, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це й цивільниці, люди, у яких на в очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, сіретоні. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасується. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом Не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся типу, от у тебе накачані м'язи. Коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе на і коли фух, там погано я не знаю, що робити вообще паніка. А в начебто в житті все нормально. В начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно... Продовжуєш переживати страшні депресивні стани інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється з ретанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уявимо, що оце зараз буде капати. дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картизол. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозок, знов трансформується в картизол, гормон стресу. І виходить так, що людина Начебто вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от от вона зараз криші спригне, начебто от от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на картизолі. Картизол це ото саме той стан а, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляється жахлива ситуація, не кризи собі в житті, і людина з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали та ти сильний ти молодець, це буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там ці нервові закінчення, неремедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці неремедіатори краще захоплювали це все. Або блокують кортизол, або блокують, ну щоб знову дофамін, не все знову і не перетварявся на кортизол, Блакатери засвоєння цього зворотнього дофаміну знову в кров. Коли ви бачите, що у людини приступ і погано, вона паніці, в депресії в жодному випадку, ніяких.